Вечір добрий. Що сьогодні і на вихідних трапилося у нашому місті? Дивіться далі. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Пам'ять про Артура Лі. Відбувся тенісний турнір у селі Ходовичі, що на Стрийщині.
Уся громада від молодого до старшого зібралась, щоб віддати у такий спосіб шану односельчанину, герою, сержантові вісімдесятої окремої аеромобільної десантної бригади, якого війна забрала у серпні дві тисячі чотирнадцятого під час виконання бойового завдання у селі Красне Луганської області. Рідні односельчани і школярі пригадували хлопця і той день, коли їх застала трагічна звістка.
Я пам'ятаю той літній день, ранок, таку гарну погоду і дзвінок з районної ради. Роман Васильович Козак дзвонить: біда. Що сталося? Загинув наш земляк, ваш житель села Ходович. Щось в грудях обірвалося.
Жалем і тугою сповнені голоси усіх Артурових односельчан, які завжди пам'ятають його, і цьому підтвердженням є пам'ятна дошка хлопцеві на фасаді тутешньої школи в Ходовичах, річниця встановлення якої, власне, збіглась у часі із тенісним турніром пам'яті Артура Лі.
Мені просто хочеться проводити такі турніри частіше, ну, щоб не забували наших героїв, щоб дійсно діти наші вчилися на прикладі цього Артура Лі, от, як жити. Він спортсмен був, дуже хороший спортсмен був Артур. Він займався більше таким, в нього такий був бойовий гопак, більше так. Ну і любив і теніс грати так.
Пам'ять про Артура Лі є цілий куточок, присвячений хлопцеві і синові.
Я в своїй кімнаті зробила куточок, щоб він, хоч він і так завжди рядом, щоб він завжди-завжди був зі мною. Отут, наприклад, його всі, отут його орден за мужність посмертно, отут всі його фотографії. Отой кальян, то він привіз собі, коли він був в Іраку, то є його пам'ятка. Ото, наприклад, то його от останній той берет, в якому він був. Він був десантником, а десант то для нього був все. Він з маленького дитинства, от є тут, що він з пістолетом, він з маленького дитинства, що в нього зброя, зброя, і він так якби був відданий. Хоч як все говорили, мого сина кров була корейська, але зато серце і душа в нього було українське.
другого квітня світом ширилася інформація про аутистів. Цей день згадували про людей із цим синдромом. Грецькою аутизм значить сам і занурюватися у себе.
Це особливий стан, невиліковний синдром. Хвороба вражає нервову систему, характеризується тим, що такі люди не можуть знайти себе у соціумі, часто уникають спілкування з іншими.
Біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. А ну якої? Я покореним метин, and яйця з печин, я від баби втік, і діда втік, і зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, і від тебе втечу.
Софійка хворіє на аутизм. Зараз відвідує садок, спецгрупу. Цьогоріч збирається до школи. Весела і активна, непосидюча, каже мама. Любить бігати, загалом рухливі ігри. Інтелектуально дуже розвинена дитина. А от у спілкуванні з іншими проблема. Тому передає свої почуття діями. Не завжди всі це розуміють.
Коли люди просто, коли вона на дворі починає говорити речі, я її розумію, я знаю логіку її думок, а вон, інші люди не розуміють, чому, до чого вона це говорить. І тоді вони просто дивляться на неї і не розуміють, чому вона так говорить, чому, чому вона так себе поводить. Ну, в принципі, я не, не стараюся пояснювати. От сказати людям, що е, дитина аутист, відразу треба пояснювати, що таке аутизм, тому що люди не розуміють, що це таке.
Поліна – педагогічний терапевт, створила громадську організацію «Неймовірні друзі Полі». Вона займається з аутистами. Розповідає, хворіє кожна вісімдесята-вісімдесят шоста дитина. Каже, вони не пристосовані до соціуму. Однак, якщо з ними якісно працювати, вони швидше адаптуються до середовища.
Їм потрібно показати, навчити, як познайомитися, як поводитися в тій чи іншій ситуації, що коли ми вітаємося, говоримо привіт, коли прощаємося, кажемо па-па, що в таких-то випадках потрібно, коли дитина плаче, пожаліти, а що коли сміється, то це весело, радісно і так далі. І це завдання в основному всіх терапевтів, які займаються з дітьми зі спектром, з розвитком спектру аутизму.
Хочуть бути, як усі дітки. Поліна знає з власного досвіду. Дружелюбні і життєрадісні, талановиті. Багато з них малюють, інші співають і читають вірші. При тому, що творче мислення у них відсутнє. Творять реальність, якою вони її бачать.
Вони не є небезпечні абсолютно, вони хочуть дружити, їм потрібно бавитися з іншими дітьми, їм потрібно їздити на екскурсії, ходити на дитячі майданчики, їм обов'язково потрібно розвиватися, бачити, як бавляться інші, бавитися разом з ними не поруч, а спільно.
Поліні прикро, що дітей-аутистів не сприймають у суспільстві через необізнаність. Однак обмежувати їх контакт з іншими дітьми, на її думку, злочин. Микола Бойків, Тарас Семигаленко, Роман Купранець. Стрийські новини.
Нове життя отримали сьогодні дерева з рук стрий-ефемівців. Ведучі місцевої радіостанції взяли участь в акції «Майбутнє лісу у твоїх руках».
Лісове господарство організовує її вже одинадцятий рік поспіль. Нині озеленили територію дошкільного навчального закладу «Калинонька», що по вулиці Ленкавського.
Ми вже обходили в Стрию купу садиків. Були в Весняночці, Сонечко, ще якісь садики, на, на ті, де долучилися до проведення такої акції посадити дерево.
Весняне саджання дерев має на меті привернути увагу молоді насамперед до вагомості зеленого багатства землі. У такий спосіб уже з дитсадкового віку дітки усвідомлюватимуть важливість збереження та примноження природного лісового потенціалу. Ідея взяти участь у цій акції з'явилась зненацька. Представник лісгоспу побувала в гостях у Стрий еф ем на інтерв'ю, і творчий колектив вирішив долучитись до озеленення міста.
Дерево я посадив, бомба. Сина зродив, осталось, залишилося мелочі. Побуду- побудувати будинок, побудувати будинок.
Більше як десять саджанців калини, айви та магонії тепер прикрашають дитсадок «Калинонька».
Через власні помилки поступилися аутсайдеру. Стрийська скала у першому домашньому матчі навесні в рамках чемпіонату України серед команд другої ліги програла Арсеналу Київщина із Білої Церкви три два. Матч між командами відбувся у суботу. Його, сподіваючись на позитивний результат та хороший футбол, відвідало чимало вболівальників місцевого клубу. До очного протистояння команди підійшли у різному настрої. Арсенал в попередньому турі поступився. Скала, яка продовжує боротьбу за підвищення у класі, зіграла в нічию з одним зі своїх основних конкурентів – Чернівецькою Буковиною. Та попри це, перед поєдинком стрияни втратили трьох основних своїх гравців. Владислав Клименко і Петро Стасюк пропускали його через дискваліфікацію. А Василь Цюцюра, який повернувся із оренди з Дніпродзержинської сталі, у грі проти чернівчан зазнав ушкодження.
В попередній грі з Чернівцями він травмувався і випав на, на місяць часу. Як показала ігра, трошки нам складніше.
У першому таймі команди на обох створили обмаль моментів. Зокрема, за малиново-зелених могли відзначитися Рябушко і Скакун. Дмитро проявив себе як найбільш активний футболіст за перші сорок п'ять хвилин. Однак свої нагоди змарнував. Голи вболівальники побачили уже після перерви. Перший м'яч влетів у ворота малиново-зелених після пенальті, який захисники і голкіпер команди привезли собі самі. Після цього підопічні Василя Малика заграли значно активніше і за десять хвилин вони відновили паритет. Точним пострілом відзначився Віталій Рябушко, який під час кутового найкраще зорієнтувався у штрафній суперника. Здавалося, стрияни дотиснуть Арсенал. Та знову прикра помилка гравців задньої лінії скали звела на нівець усі зусилля нападників.
То, що ми Вміємо собі привести моменти, ну то вже не, не перша гра, і десь нас повинні були наказувати, тому що треба надійніше грати ззаді, значно надійніше. І, і воротарі є для того, щоб, щоб виручати, а не привозити. А в нас воротарі в кожній грі помиляються стільки, ну, п'ятдесят відсотків браку, то зрозуміло, що десь нас накажуть. От сьогодні нас і наказали. За неохайність, за такі дії в обороні.
Хорошо, что забили мячи, свои мячи забили, которые, да, первые, на, первых два на серьезных ошибках. Ну, это молодые ребята, им это свойственно. Для них это будет наука.
Господарі побігли відіграватися вдруге, кинувши усі зусилля в атаку. Цим втретє сповна скористалися гості з Київщини. А в компенсований арбітром час забив Олег Квич. Однак цей гол уже нічого не змінив. два три – прикра поразка стриян.
Ну, там чуть не доіграли, там чуть пас, якось не зібрано трохи було так. Ну, важка гра, просто не очікували такого від суперника. І не знаю, що сьогодні команда важко виглядала.
Обидный проигрыш, на своїх ошибках ми цю ігру проіграли. Защита, вся команда неправильно оборонялася, не так, як треба.
До речі, дебютував за стриян у цьому поєдинку Роланд Білала, вихованець київського «Динамо». Каші він не зіпсував, однак і не підсилив. Так оцінив гру півзахисника Василь Малик.
Рівень майстерності в нього високий, а просто гра була важкою, нервовою і досить складно попасти в гру. Хоча я не можу сказати, що він не попав в гру. Він якраз під, під наш стиль старається зберегти м'яч, грати в футбол, обстукати, направити, створити перевагу. Я думаю, що, що все попереду і він впишеться в схему нашої гри.
В очному протистоянні конкурентів стриян Вереса та Буковини сильнішими виявилися чернівчани нуль один. А Колос із Ковалівки переміг Горностаївський Мир чотири два. Таким чином відірвався у турнірній таблиці на шість очок від другого місця. На цій позиції залишився Верес. Скала йде третьою, а Буковина на відстані одного очка від малиново-зелених четвертою.
Ми не дивимося на те, що грають суперники. Наша задача грати свою ігру, щоб вболівальники були задоволені, щоб ми відчували задоволення від самої гри, від змісту гри. По самій віддачі я не можу пред'явити великі претензії, що от хлопці не, не могли чи не хотіли. Хотіли, старалися, билися. Був період при рахунку один нуль, один один, що нам ну, чуть-чуть забракло, десь чуть-чуть везіння, і ми би забили і другий, і третій, і... тому що Біла Церква вже зупинилася.
У наступному турі дев'ятого квітня стрияни гостюватимуть у Новокаховської енергії. І якщо підопічні Василя Малика збираються поборотися за першу лігу, їм вкрай необхідно перемагати. Права на ще одну помилку у них не залишилось. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким ми побачили сьогоднішній день. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. На все добре. Протягом середи у Стрию буде ясно і до плюс двадцяти трьох тепла. На вечір можлива гроза, а температура опуститься до плюс п'ятнадцяти. Вітер південно-західний два чотири метра за секунду.